Хороше питання про те, як Путін полетить. Але мені здається, що якщо Путін полетить на зустрічі з Трампом, узгоджено, він полетить так, як він захоче. І будь-яка країна НАТО йому надасть повітряний простір і безпеку, щоб не сваритися із Трампом. Тому що якщо якась країна НАТО скаже, а ми не пропустимо літак Путіна, який їде на миротворчу зустріч із президентом Сполучених Штатів Америки, це буде сприйнято Трампом як особиста образа не Путіна, а Трампа. І зрозуміло, що стосунки з цією країною будуть погіршені. І я думаю, що Путін сам буде свідомо обирати такий маршрут, який поставив би такі країни в незручне становище. Я вважаю, що він взагалі має летіти через Польщу. Повітряний простір Росії, Білорусі, Польщі і потім в Угорщину. Умовно кажучи. Хоча це не оптимальний маршрут, як ви розумієте. Але він може так хотіти летіти саме для того, щоб польське керівництво було змушено пропустити його літак або відмовити йому у цьому прольоті. І таким чином почути від Трампа, от американці вам допомагають, а ви не підтримуєте моїх зусиль. Що ж ви за союзники такі? Виводимо свої війська швидко, хутко з вашої території. Можливо, Путін спробує полетіти через територію Румунії. Там же, в принципі, зрозумілий маршрут. Росія, Туреччина, Сербія, Румунія, Угорщина. Ну, теж зрозумілий маршрут. Значить, тут буде проблема з Угорщиною. Перепрошую, з Румунією. Ну, знову таки, навряд чи Бухарест відмовить Дональду Трампу. Це буде єдина країна, яка буде в такій складній ситуації. Як ви розумієте, у Туреччини немає жодних проблем з літаком Путіна, ба більше, вони обговорювали приїзд Путіна до самої Туреччини. І я не виключаю, що це рано чи пізно відбудеться. У Сербії немає ніяких проблем. Значить, залишається тільки, тільки Румунія. Но я б на місці Путіна летів би через Польщу.